Вітаю, шановні глядачі! Потужність зараз крокує у світі. Фредович взяв США і зараз нанесе удар всім лівакам, прогресивістам, соросятам та іншій наволочі. Але на шляху до золотого віку Америки стали яйця. Курині яйця ставлять палки в колеса американському генію. Але його дружок і навіть наставник в певних питаннях Віктор Орбан знайшов вихід. Отже, як Вітьок Орбан наносить удар на випередження по яйцях? Давайте розбиратися. І загалом дуже так цікаво, чому у е, сьогоднішніх альтправих керівників світу цього проблема з яйцями. В прямому переносному сенсі, я вам хочу сказати. Якщо загалом про Вітька Орбана, то він був багато в чому піонером для альтправих. Використовуючи псевдоконсервативну політику, він здобув велику популярність американських правих. Орбан був одним з перших, хто воював з повісткою в Європі. У цьому в ньому були напарники з партії ПІС. Орбан постійно боровся з мігрантами і бажав зберегти угорців від ісламських фундаменталістів. І треба сказати, що європейці в десятих роках справді перегнули з повісточкою і з міграційною кризою. Але з часом ідеї боротьби з цими негативними явищами осідлали всякі альтправі радикальні групи і рухи. І зрозуміло, що для мага-руху Віктор Орбан став іконою трушного консерватизму з Європи. Восхитились мадяром заокеанські шизики. На жаль, Трампу і мага-клубу не донесли, що Орбан – любитель нефритового стержня, Угорщина помалу стає китайською базою в Європі, а самі угорці вже на зло євробюрократам набрали нефритових кредитів. На дружбу з Кремлем ми мовчимо, бо в Америці ракушки вірять в дружбу з кремлівською муділою, тому вони й тут мають спільну точку зору. Зараз пан Орбан бере участь у спробах, які відхиляються від ортодоксально-консервативного погляду на те, що держава повинна триматися осторонь економіки. Він намагається встановити ціни на яйця та інші товари. Чого Вітюша Орбан восхитився плановою економікою в певних моментах? Ну, давайте дивитись. Ну, основна причина – це найбільший у Є С рівень інфляції. На це додаються проблеми в економіці, а також постійні корупційні скандали в самому уряді Угорщини. Наприклад, один з останніх породив найсильнішого конкурента Орбана Петера Мадяра. Мадяра здоровою версією консерватизму є, в принципі, і він справді набирає популярність в Угорщині. На нашому телеканалі є відео з мітингом проти Орбана. Ви самі можете оцінити, наскільки він популярний. Посилання буде в описі до цього відео. Що робить мудрий керманич на фоні скандалів, економічної кризи та загрози втратити владу? Маленьку переможну війну? Ну, у Орбана такого сценарію нема. От що є, це пофіксувати ціни. Орбан минулого тижня наказав контролювати ціни на тридцять основних продуктів харчування. І він звинуватив супермаркет у підвищенні цін, зокрема на яйця та масло. Ух, кляті соросята! Вже і супермаркети добралися. Хто цікаво, йому там насрав штанішки. Австрійська біла. Була така супермаркет-мережа, вона з України вийшла, а там є, існує. Ух, австріяки! Все ясно, снюхались соросята мої. Зараз ми покажемо вам, як тоді весну народів.
Боровся з ними Орбан, а тут ці падлюки проникли в супермаркети і сміють піднімати ціни на яйця. Зараз Вітьок наведе порядочок. Зараз ми це про цей порядочок більш детально і будемо говорити з вами, дорогі глядачі. Орбан сказав, що уряд Угорщини, починаючи з цього тижня, змусить супермаркети знизити ціни, переконавши, що вартість основних продуктів харчування не перевищує десятивідсоткову націнку до оптової вартості. За його словами, поточна націнка на яйця становить неприйнятні сорок відсотків. Добре, що Орбан не сказав, що сам Петер Мадяр із шаблею на поясі не рубав курок, аби нашкодити Орбану. США вже попередники знищили вісім мільйонів курок. Вітьок Орбан сказав, що насправді інфляції немає, а ціни просто підвищуються. А хто винен в цьому підвищенні? Правильно, кляті великі супермаркети на соросятські гроші. Серед яких, вдумайтеся, британська Теско і нідерландська Спар. Ну все, це точно змова соросят, аби вкрасти в угорців яйця. Треба, щоб Орбан покарав цих клятих капіталістів. Смішки смішками, але факт один, що угорська економіка в дуже важкому стані. Двома слонами, на яких трималася влада мадярів, дешеві енергоресурси та дешеві кредити. Перша проблема через Україна є тепер, яка посміла не постачати московський газ, а ще бомбить станцію нафтопроводу «Дружба», яка качає нафту мадярам. Другою теж важко. Угорці постійно хочуть викручувати руки Брюсселю, особливо сперечаючи через допомогу українцям. А китайські кредити теж цікава штука, бо Віктор може і любити нефрит, але вже так жорстко здавати країну він не готовий. Плюс, як він буде дивитися Трампу в очі Мар-а-Лаго. Угорський інститут економічних досліджень, незалежний орган, нещодавно повідомив, що його індекс ділової впевненості впав до мінімуму за п'ятдесят місяців. Згідно з офіційними даними, оприлюдненими минулого тижня, ціни на продукти харчування в Угорщині в лютому були на сім відсотків більше і вищими, ніж роком раніше, що означає, що продукти харчування зараз більше, ніж на вісімдесят відсотків дорожчі, ніж п'ять років тому, згідно з підрахунками ен джі Bank. Через брак грошей, щоб заповнити велику дірку в своєму бюджету, Угорщина не має реальних шансів отримати фінансову допомогу від Трампа. І це попри те, що Орбан ледь не боготворить його. А це означає, що він все більше потребує грошей від Європейського Союзу. А кляті євробюрократи заморозили понад двадцять мільярдів доларів, призначених для країни. Брюссель тільки шукає можливості, аби набрати в Орбана зайву копійчину, забрати в нього. Так Єврокомісія забрала з столу близько одного мільярда євро заморожених грошей Угорщини, заявивши, що термін для їх отримання минув. А спроба шантажу європейців не дуже виходить. Як, наприклад, спроба відправити гроші Михаїла Фрідмана за лобізм. Відпрацювати ці гроші. Тобто. І тут, як назло, Вітьку Орбану з'явився Мадяр, людина, яка фактично бореться з ним за один електорат. На відміну від Орбана, честь Мадяра доволі чиста. Мадяр здобув національну популярність як лідер масового руху, заснованого на судженні пана Орбана щодо приголомшливої кризи вартості життя в Угорщині і нестабільних державних послуг та економічного поля, яке схилилось на користь компаній, контрольованих родичами політичними союзниками прем'єр-міністра. На світлині Мартон Надя, якого висміяв Мадяр, міністр економіки, за спробу диктувати ціну на сметану, основний продукт харчування в Угорщині, вводячи цифри кульковою ручкою, щоб побачити, наскільки можна знизити ціну. У той час, як пан Орбан, його сім'я та друзі стають багатшими, крадучи ваші гроші, сказав лідер.
І люди вірять Мадяру, бо Орбан міг отримати популярність за рахунок націоналізму та боротьби з повісткою, але економічні проблеми це все відтягують на другий план. Звісно, у Орбана є план, як трошки пом'якшити ситуацію. Минулого місяця Орбан оголосив про те, що він назвав найбільшою програмною темою зниження податків в Європі, пообіцявши звільнити матерів з двома або більше дітьми від прибуткового податку, надати пенсіонерам знижку П Д В, який вони сплачують на продукти харчування. Угорщина має найвищий такий податок у Європейському Союзі двадцять сім відсотків. І багато економістів кажуть, що найпростішим способом знизити ціни на продукти харчування було б його зниження, а також спеціальний податок у розмірі чотири з половиною відсотка для роздрібних торгівців. Але чи призведе це до збільшення дефіциту бюджету в той час, коли ні Європейський Союз, ні Штати не пропонують готівку, а інфляція в Угорщині вже на рівні п'ять і шість відсотків, говорять, що ціни на яйця в Угорщині вже впали на двадцять відсотків, але чи буде Орбан далі воювати з бізнесом, питання ще відкрите. Перш Орбан хоче перевірити в Угорщині держконтроль за цінами. Угорці це вже проходили за часів комунізму, вони називали цей період гуляшним комунізмом. Орбан вже пропонує угорцям гуляшний капіталізм. Ми бажаємо Вітьку програти вибори, бажано на дострокових. Він втомив всіх крінжем. Бажаємо угорцям мудрого проєвропейського лідера. Всім всього найкращого. До побачення.